Уважаемый дядя Вася, помоги, пожалуйста, нам приобрести тепловизор и зарядную станцию для 53-й бригады. Мы стоим на Донецком направлении. Спасибо.
Бажаю міцного. Друзі, щойно ви бачили відеозвернення з проханням про допомогу від розвідників 53-ї бригади, яка виконує бойові завдання на Донецькому напрямку. Насправді, як ви знаєте, це не мій формат. У мене відео трохи інші, але я вирішив, що треба записати це відео, тому що ми маємо бути максимально згуртованими в різних питаннях виживання, в тому числі і в допомозі один одному. Друзі, насправді, я спілкувався з родичами цих військовослужбовців. Насправді, крім нас, допомогти побратимам немає кому. Тому звертаюсь до вас, давайте разом допоможемо та зберемо необхідну суму, яка допоможе 53-й бригаді знищувати ворога та збереже життя наших пацанів та дівчат. Друзі, 10-20 гривень – це теж допомога. Ми кожного дня на каву витрачаємо більше. Долучайтесь до збору коштів на прилад нічного бачення та EcoFlow. Необхідна сума 186 799 гривень. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні!